Вітаю вас сердечно. Ми сьогодні нашу бесіду будемо проводити під знаком любові. Любові до життя, любові до держави і любові, напевно, до того, що називається пам'ять.
Ти пам'ятай, як не буде до кого прийти, ти пам'ятай, моє серце відкрите завжди, я обійму, зрозумію все без слів, що колись не розумів зраду твою, сніг і дощі, я вологий з плечей зніму плащ, як із душі, твій жіночий натомлений плач, тобі скажу, ось твоя свіча і дім, залишаюся твоїм, все збережу, любов моя загубила молитви життя, без тебе я, ніби церква сумна без хреста, любов моя. Ти засинай ніжним світом на теплій руці, не поспішай, пригадаю молитви усі, щоб зберегти, як небесне і святе, вічне диво золоте, одну тебе, моя любов загубила молитви життя, без тебе я, ніби Церква сумна без хреста, любов моя. Моя любов загубила молитви життя, без тебе я, ніби церква сумна без хреста, любов моя.
Ви дивилися щойно і слухали пісню, яка була написана і записана і відзнята Львівською студією телебачення в 1991 році. Любов є магічне слово, воно є безконечне. Властиво, з любові почався цей світ, і на любові він і тримається. І я сьогодні з величезним задоволенням, з любов'ю до сьогоднішнього гостя запрошую вас в цю нашу бесіду. Від попередньої нашої зустрічі минуло вже 5 років. Львів, як і був для Тараса Житинського, так і залишився поетичним і дуже визначеним для нього містом, містом свободи, любові і пісні. Наша осінь зустріла його, як і годиться, нічними ліхтарями, вологим спокоєм, останнім трамваєм і, як звикло, притишеною залою в очікуванні його неповторного голосу, потужного і сильного, і надзвичайно гарного тембру, і репертуару, з яким мандрував цілим світом. Вже далеко за північ у нашій студії змучений, але щасливий, і по-філософськи мовчазний, і малослівний, але завжди з відкритим серцем Taras Zhytynsky, піаніст, рокер, бард, співак і, безумовно, переможець численних фестивалей «Червоної рути», «Слов'янського базару», «Кришталевого леву». Хіба всіх перечислиш? Він сьогодні з іншого континенту, він з Лондону, у нас, у відкритій студії. Поки тебе не було, підросло покоління, яке тебе не знає. Розкажи трошки за себе. От де ти народився, як з'явився на Україні, і що за історія стояла за тим, де ти народився і чому?
Ну, я народився в Казахстані, в Караганді.
Через те, що мої батьки воювали в Українській повстанській армії. <clears throat> І батько, і мати. І ця тема мені дуже близька. От свято Покрови — це не тільки державне свято, це і сімейне свято для нас, бо ми в сім'ї це завжди святкували. Ну, я там і народився в Казахстані через те, що батьки були репресовані.
От оце повернення сюди, чому воно трапилося?
По Шевченка.
Як по Шевченка?
По Шевченка. У Шевченка є такий вірш: «В Україну йдіть, діти, в нашу Україну.
Ну,
думи мої, думи мої».
Хто зробив цей перший крок повернення? Батьки, ти? Що керувало? Можна ж було там, якщо народитися, і мешкати там можна було.
Так, можна було прекрасно там мешкати. Але це, напевно, зов крові, знаєте. Завжди мріяли повернутися в Україну. Українці такі.
І ти робив цей крок, так?
Так, і я перший зробив цей крок.
Довго не спав я цілу ніч, що була як сон. Довго летів на лихім коні, на білий вогонь. Чи гнав хтось мене в таку далечінь, чи від себе тікав, від себе не втічеш там. Хтось покликав мене за полями, долами, за морями, горами, за хмарами, воронами там. Хтось покликав мене. Півднів в замку мову підняло, як відрізало шлях. Чайка летіла та й зіркою впала кришталева зоря. Там, за чумацьким шляхом, там, за великим лугом, там, де синьо-жовта ріка. За полями, долами, за морями, горами, за хмарами, воронами, там, де синьо-жовта ріка.
По довгій дорозі тут віку дожити, де княжа гора, там на руїнах княжого міста, де на козацьких шаблях ти побачиш сили зла, ти побачиш сили добра, там, де синьо-жовта земля. За полями, долами, за морями, горами, за хмарами, воронами, там, де синьо-жовта земля. За полями, долами, за морями, горами, за хмарами, воронами, там, де синьо-жовта земля.
Він поки що тимчасово поза Україною, цей лондонський, але наш козак. Знаю, бо чула, носить в собі як скарб величезну мрію-ідею збудувати тріумфальну арку в Києві, символ українського козацтва, як при в'їзді в Париж, символ великих перемог українського духу.
Я в своєму житті довгий час грав важкий рок. І я взагалі себе трактував як рок-музикант. Ну, все-таки <laughs> козаки і рокери, я думаю, що тут щось подібне.
Можливо. Ну, в ритмах є таке.
Так.
І що є тепер нове?
Ну, от в проєкті записати кілька рокових пісень. От, зараз хочу заспівати пісню, яка називається «Орія». <clears throat> Бо колись Україна, наша Україна називалася інакше, Праукраїна. 10 тисяч років тому була велика держава Аріана або Орія. Я взагалі цікавлюсь історією, і мені подобається наша історія. От написав з цього приводу пісню.
Твої слова і музика, так? Прошу.
Давно коли жила-була весна, в такий час, коли раділи небеса, Тоді народжене гілля схотіло в небо, в небо до життя, в небо до життя, до життя рвалося гілля, до життя рвалося гілля. Але прийшов такий страшний мороз, що холодним вітром з поля налітав. Сніги, які покрила ніч, сховали та й загріли те гілля долі сивина, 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 з діда сивина. Але зросло, зросло собі гілля сивим дубом на дорозі чумака. За горами пломені сходять і по морю дзвоном ходять, а на церквах світлом, на церквах, на церквах, на церквах, а на церквах світлом, на церквах. Я з вірою тобі, земле моя, і з любов'ю, що беру я майбуття, і з любов'ю, яку знаю, не проп'ю, не прогуляю, бо вона є лишень одна. Моя земля, моя земля, моя земля, моя земля. Орія, Орія, наша земля, наша земля, наша земля, Наша земля.
В тебе діапазон голосовий потужний. Чи ти не пробував себе в оперному, скажімо, варіанті? Ну, властиво, чи ти не брав якісь поважні якісь речі?
Тільки не це.
Ні, а от з якоїсь такої класичної копілки ти щось для себе можеш таке пригадати, що ти співав?
Я колись давно співав пісню «Санта Лючія».
Ну.
Її для мене написав, зробив український варіант один мій знайомий поет Вадим Балашков. Це виключно для вас, пані Софія. Місячним сяйвом море залито, хвилі здіймає солений вітер, човен на гребнях лине, мов мрія, Санта Лючія, Санта Лючія. Вітрила білі, крила кохання, вітер співає пісню бажання. О, не втрачайте в щастя надію, Санта Лючія, Санта Лючія. О, не втрачайте в щастя надію, Санта Лючія, Санта Лючія.
Окрім історичних пісень, так, патріотичних, зболених пісень, в тебе є взагалі пісні про любов? Ми почали з любові цю передачу. В тебе щось з'явилося?
Вона була прекрасна і струнка, вона носила коси так, що спокій мій давно пропав. Вона ходила, та як пісня, в домах, дворах, на сонці, на дощі. Я виглядав її сліди. Вона була прекрасна і сумна, як той осінній листопад, що листям землю застеляв. В старому парку, що співав пісні німим статуям, а вночі до неба тихо промовляв: Де ти, моя любов? Коли зустрінемося ми? Де ти, моя любов? Прийди до мене, прийди. Where are you now, my love? When shall we meet, my dear? Where are you now, my love? Come to me, come to me. She was like wonder, and so gently she, like the wind that so lightly plays with the warm tears around her face. I think we'll be together all our days, and to the last day of my life, forever in my heart she'll stay. Where are you now, my love?
When shall we meet, my dear? Where are you now, my love? Come to me, come to me. Where are you now, my love? When shall we meet, my dear? Where are you now, my love? Come to me, come to me. She was, she was, she was. Oh yeah. She was, she was, she was. Oh yeah.
Я українець, це мені дуже, дуже важко пояснити. Тим більше я українець, не народжений в Україні. І зараз не живу в Україні. Ну, тимчасово, але не живу. І <clears throat> завжди думав про Україну і про цих людей, які живуть в Україні, як про себе.
Дорога — це завжди для тебе якась еміграція, так?
Ну, так.
І я знаю, що ми коли зняли пісню, вона називалася «Емігранти» на слова Івана Франко.
Коли почуєш, як в тиші нічній залізним шляхом стугонять вагони, а в них гуде, пищить, шумить, мов рій, дитячий плач, жіночі скорбні стони, важке зітхання і гіркий проклін, тужливий спів, дівочі дисканти. То не питай, сей поїзд, звідки він, кого везе, куди, кому вздогін. Се емігранти.
І я знаю, що ти знов маєш цю тему на озброєння. Який новий варіант «Емігрантів» ти можеш виконати зараз?
Да, я з задоволенням можу виконати цю пісню.
Прошу.
Як метелик над вогнем, як межа між ніччю і днем, як забути серця стан. Я персона нон грата, я скрізь емігрант, добре птахом полетіти в ті краї, де легко жити, де твої зростають діти, емігрант. Ти не рви, не рви, моє серце, не рви, ти зруйнуй кордони і збудуй мости. Не лякай мене, що втрачений рай назавжди. Ти не рви, не рви, моє серце, не рви, ти зруйнуй кордони і збудуй мости. Не лякай мене, що втрачений рай назавжди.
Як добре, що людська душа не підлягає еміграції, тому сумує часом і болить. А про що? Почуємо в наступній нашій зустрічі з Тарасом Житинським.